Доброго дня. Так сталося, що між відео записаним, між останнім записаним відео та цим відео минуло досить багато часу, але е, якраз для нового відео є дуже сприятливий привід, хороший привід. Це китайський Новий рік за лунарним календарем. Тому хочеться про це поговорити трохи і розповісти про це. Отже, у ніч з суботи на неділю, тобто з двадцять першого січня на двадцять друге січня, розпочнеться китайський Новий рік за лунарним календарем. В Китаї це називають святом весни, і розпочнеться перший день першого лунарного місяця вже нового року. Свято весни – це одне з найбільших свят в річному циклі китайського традиційного календаря, про який, власне, перед тим, як говорити про саме свято, варто поговорити трохи більше. Як бачимо, свято весни прив'язане до певного астрономічного циклу, в даному конкретному випадку до лунарного циклу. І, відповідно, це важлива точка на колі року. Хоча, якщо ті, хто стежить за моїм відеоканалом, вони пригадають, що є відео про зимове сонцестояння. Це ще одна дуже, можливо, найважливіша точка в колі року, з якої саме і запускаються поступово нові енергії року. Тобто енергії нового року, вони приходять не в одній якійсь точці, а немов би такими хвилями. Тобто спочатку в нас є зимове сонцестояння, коли ми проживаємо найкоротший день, світловий день у році, і він символізує смерть і народження. В християнській традиції це відомо під назвою Різдва Христового. А потім, згідно лунарного календаря, коли це в нас другий новий місяць, який припадає після, після зимового сонцестояння. Починається свято весни, і остаточно енергії року включаються четвертого або п'ятого лютого. Це якраз чіткі дати, коли, які не змінюються від року до року, в той час, коли початок весни за лунарним календарем природньо припадає кожного разу на різну дату, в залежності від того, як, на який день припадає лунарний цикл місяця. Відповідно, остаточно енергії року включиться четвертого, в даному конкретному випадку дві тисячі двадцять третього року, або буває, що в залежності від року це припадає на п'яте лютого. Це вже за сонячним календарем, і саме тоді включаться оці знаки року чорного кролика, і остаточно енергії року включиться, нового року включиться в роботу, образно кажучи. Відповідно, ми маємо такі свого роду три хвилі, коли надходять сили нового року. І, відповідно, кожна з цих точок дуже важлива в, на календарному циклі, тому що вона символізує прихід, наближення і підсилення енергії нового року, і е, кожен день відповідний, відповідна точка в календарному циклі, вона повинна проживатися уважно, тому що зазвичай такі дні вони відіграють е, роль своєрідних дзеркал, е, своєрідних передвісників, е, які несуть нам знаки е, характеру, щодо характеру того чи іншого року. Але е, давайте йдемо до свята весни, яке будуть святкувати мільярди, без сумніву, людей у всьому світі, особливо люди у ка ен ер, люди на Тайвані, в Китайській Республіці, в інших країнах Південно-Східної Азії, тому що там це одне з найголовніших свят річного циклу, тому що приходить весна, включаються нові енергії, починається відродження життя, і сформувалися певні традиції святкування цього року, цього свята.
В Китаї це традиція полягає в тому, що вдома, можливо, єдиний раз в річному циклі, в залежності від того, де живе родина, за родинним столом збираються три покоління родини. Батьки, їхні діти і діти їхніх дітей. При святкуванні, під час святкування не запрошуються гості, навпаки, закриваються двері до будівлі і до будинку, і відбувається святкування. За кілька днів до Нового року проводять такі жертвоприношення богові дому і доповідають богам на небо, як поводилася себе родина впродовж того чи іншого року. Святкування новорічні, вони тривають кілька тижнів, а іноді і місяць. На кілька днів завмирає торгівля в Китаї. Всі стараються, в країні відбувається транспортний колапс своєрідний, тому що всі стараються приїхати додому і відсвяткувати разом із родиною це важливе свято, яке символізує початок нового річного циклу. І, відповідно, кілька днів, після кількох днів люди виходять на вулицю і святкують вже на вулиці з різними феєрверками, відновлюється торгівля. Рекомендується займатися в цей період каліграфією, такими інтелектуальними заняттями. Не знаю, наскільки це дотримується зараз у Китаї, але, ще раз підкреслю, це дуже важливе свято. І тому завтра, тобто з сьогоднішньої, ну, з суботи на неділю, з двадцять першого, в ніч на з двадцять першого на двадцять друге, і завтрашній день, будьмо уважні, тому що надходить, ми будемо проживати важливу точку в річному циклі, з якою пов'язані відповідні зміни і стану нашого організму, стану нашої психіки, які потрібно спостерігати і уважно до них ставитися в зв'язку з тим, що з ними можуть бути пов'язані наші подальші якісь життєві зміни чи коригування наших життєвих стратегій. Однак, за будь-яких обставин вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу України, бажаю всім всього найкращого і приємних свят китайського Нового року і успіхів у новому році. Але, ще раз підкреслю, остаточно енергії року включаться лише четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Про і про цю дату ми поговоримо в окремому відео. Хай щастить!